Люті морози покинули Україну. Принаймні на наступний тиждень синоптики прогнозують на Городоччині температуру не нижче від 5 градусів морозу. Вдень же можливо і до плюс 1-2 градусів, хоча ще на початку цього тижня в районі панувала сувора зима. І ускладнював ситуацію сильний поривчастий вітер. Як наслідок, передуті дороги та відрізані від райцентру села.
У понеділок зранку 3 лютого десятки машин стояли в зимовому заторі на автошляху Городок-Чемерівці. Водії чекали, поки спецтехніка розгорне снігові замети, висота яких подекуди сягала до 1,5 метри.
Техніка не справляється, ну не співає справлятися зі своїми обов'язками, тому що вчора прогорнули, сьогодні засипає, і от вже в заторі стою, напевно, ну, з 15 хвилин, 20 хвилин, не знаю. Що не приїхав і не знаю, доки далі буду стояти.
А от пані Зінаїда вирішила не чекати і пішла пішки з Лісовіцького хутора у село Велика Яромирка.
Йду до дочки в Яромирку, планувала їхати, але невозможно, задуло. Трактора туди йдуть до Дубівки, а сюди не прогортають.
І це попри те, що до таких погодних умов в області готувалися завчасно, і весь процес підготовки особисто перевіряло керівництво області. Ось так тут розгортали сніг восени. Усі пам'ятають парад важкої інженерної та снігоочисної техніки, який проходив на даній автомобільній дорозі в жовтні під час спільних навчань органів управління і спеціалізованих служб цивільного захисту. Та ось так тут було декілька днів назад.
В літі пригнали техніку, розгорнули всіх, а зимою нащо горнути? В літі пригнали бата, три грейдери, два бульдозери, пожарні, а зимою нема нікого.
Крім того, на даному відрізку автошляху не встановили, як планували, ні снігозатримуючих щитів, ні знаків про обмеження проїзду, ні вказівки, що тут працює пункт обігріву, який виявився зовсім не таким, як був на показових навчаннях. Про те, що в цьому районі можна загрітися та випити гарячого чаю, люди дізнавалися тоді, коли застрягали в снігу та телефонували по допомогу за номером 101. Хоча працівники служби МЧС на даній ділянці дороги чергують цілодобово.
Якщо люди потребують допомоги, там витолкати, як чи по-українськи, випхати їх, розчистити. Дорога туди поки не пробита, то ми розчищаємо їх, машину розвертаємо в сторону городка. Якщо потрібно, надаємо їм чай, там, харчі в нас є, ну, поїсти, і відправляємо їх на городок.
Ось на цій ділянці дороги ще восени проходили практичні заняття, і всі запевняли, що таких проблем уже не буде. Та практика знову показала, без техніки Олександра Володимировича впоратися вкотре не змогли.
Хочу від всієї громадськості району, ну, слів таких навіть неможливо підібрати, слів вдячності нашому депутату Верховної Ради Олександру Володимировичу Герезі про те, що він миттєво відреагував на наше звернення, наше прохання. Вчора додатково, буквально цілу ніч їхала із Києва техніка, автопогрузчик. На сьогодні і вчора він вже працює. Сьогодні в 8 годині ранку знову ж таки Олександр Володимирович надіслав нам ще автогрейдер, який також прямо з коліс пішов от на цю ділянку в сторону Чемеровецького району розчищати снігові замети.
Впоравшись із цією ділянкою дороги, техніка від Олександра Володимировича продовжувала працювати спочатку на автошляхах державного значення, а потім в районі, а саме пробивати дороги і до навколишніх сіл. А от в напрямку села Підлісний Олексинець, де в понеділок висота снігових заметів сягала до метра, дорогу пробивала техніка від ТДВ Городоцьке. Ще від райцентра були відрізані села Хмелівка, Велика Левада, селище Сатанів.
Технікою Сатанівського ДЕТ проводилась розчистка даних доріг. Протягом цих днів було задіяно 6 одиниць техніки, які працювали на напрямках Сатанів-Війтівці, Сатанів Городок, Пільний Олексинець.
Та роботу ускладнювали сильні пориви вітру, додає Віктор Петрович. І якщо ввечері був забезпечений проїзд до сіл, то зранку він вже був обмежений. Станом вже на 5 січня до усіх населених пунктів району був забезпечений проїзд, лише до деяких обмежений, а саме в односторонньому напрямку. Та до п'ятниці сполучення до всіх сіл було повністю відновлене.